Чорнобиль. Ми пам'ятаємо цю дату. І застигає в жилах кров. Сьогодні двадцять шосте квітня. Минає тридцять сьома річниця з часу масштабної трагедії на Чорнобильській АЕС. Це найбільша ядерна катастрофа в історії людства, яка назавжди залишила слід на землі та в наших серцях. Ми пам'ятаємо.
Заспівала пташка у саду, зацвіла кульбаба на долині. Дай же, Боже, щастя всім в роду, дай же, Боже, щастя Україні. Так подумав хлопець і заснув. Сниться йому небо пурпурове, в небі сонце коршун проковтнув, серед днини запалали зорі. То не зорі, небо там навпіл, чорним димом згорище палало. Атом з Прип'яті розжарений летів, все живе із болем помирало. Там, де хата, даху вже немає, і де вікна, протяги від дир, і дорослий, і малий тікає, сумно плачуть вікна від квартир. Ця чума двадцятого століття знищила усе, усіх живцем, перекреслила життя людське на сміття. Не напишеш біль ніяким олівцем.
Удалині зловісно пульсує Чорнобиль, і серце крає гостра печаль. Поникли ліси і поля навколо, і сум напинає темну вуаль. Ідемо по світу в незгасній тривозі, саркофаг уже вкотре вкриває зима. Терни, яруги на нашій дорозі, і шати повільно знімає пітьма. Завіщо спіткала тяжка зла доля наш споконвіку великий народ? Підіймаємося вперто, невпинно і з болем. Ще крок вперед, за кроком ще крок. Проти мирного атома станем до бою, за знедолені ниви, убиті гаї. Візьмемось за руки, сестри братове, щоби Вкраїна жила на землі.